Так, воно як бахнуло, повилітали батарейки і годинники остановилися.
Пані Галина оговтується після жахливої ночі 4 травня. Під час атаки на Павлоград уламки шахеда впали на її оселю. У цей час подружжя не спало, бо прокинулось від звуків безпілотників, які гуділи над містом.
Чули, як збивали дрони, але не думали, що воно приїде, прилетить до нас. Я відпочивала в цій кімнаті, ліжко пробило кровать, матрас. Ну і тут, мабуть, ще ж щось знаходиться. Ми поли не зривали ще, якби, ну, думаємо, осколки вони не зірвуться далі.
Жінка каже, що дивом вижили з чоловіком після падіння металевих деталей шахеда.
Сталося чудо, мабуть, таке, що кусок металу пройшов в міліметрах від голови, пробив цю спинку дивана і встряг в пол біля його голови.
В результаті падіння уламків будинок пані Галини зазнав великих руйнувань. Знесло дах та частково пошкодило стіни. На місце події одразу прибули екстрені служби та міський голова Павлограда. Потім приїхали комунальники, які допомогли розібрати завали. Постраждали й два сусідні будинки. В них пошкодило дахи. Питання відновлення та допомоги постраждалим розглядається міською владою.
Відносно цього будинку, що практично знищений, я думаю, що прийматиме рішення комісія, що він знищений і відновленню не підлягає, тому що воно дійсно так. А відносно сусідських будинків ми надамо матеріальну допомогу, будівельні матеріали, і я думаю, що все відновиться і все зробиться для того, щоб можна було проживати в цих будинках і подальше.
За програмою єВідновлення власники будинку можуть отримати грошову компенсацію або сертифікат на придбання нового житла. Міський голова вчергове наголосив, що всім містянам варто подбати про документи на право власності, щоб вони були в порядку.
Шановні, війна, ніхто не застрахований. Будь ласка, зробіть право власності, приведіть право власності все у відповідність для того, щоб мали можливість отримати там компенсацію на відновлення, на відбудування, матеріальну допомогу.
Ну, на жаль, так. На жаль, поки що є проблеми в цьому, тому я хочу ще раз звернутися до всіх жителів міста. Будь ласка, приведіть всі документи відповідні, зареєструйте свою власність, свої будинки, свої квартири. Все, що необхідно зробити, зробіть.
Олена Куліш, Гліб Кучер, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.
5 FPV-дронів для Павлоградської тероборони придбали батьки, учні і педагогічний колектив однієї з гімназій Павлограда.
Нехай це буде символічна така передача.
Хочемо подякувати всім вам за те, що ви нас так гостинно приймаєте. Ми дійсно дуже вражені з хлопцями, не очікували такого. Нам це дійсно дуже приємно, воно завжди надихає далі, надає сили далі працювати, боронити нашу країну.
Ще в лютому бійці з Павлограда звернулись до містян із закликом про допомогу у придбанні комплектуючих для збору дронів.
Нещодавно ми відкрили збір на 100 FPV-дронів. Вони нам дуже потрібні. Долучайтесь до збору. Разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава! Артем навчається у 8 класі. Він разом з однокласниками та своїми батьками зібрали близько 4 тисяч гривень.
Це має велике значення для наших захисників, для майбутньої перемоги. Хочу побажати нашим військам, щоб вони перемагали далі, щоб ми жили в мирі, спокою і так далі.
Пані Олена – класна керівниця першого класу. Вона каже, що батьки цих дітей також активно доєднались до збору.
Були такі, знаєте, у нас сподівання, що у нас вийде, що вийде, і дійсно вийшло. Ми зібрали і не тільки дрони, а і смаколики великодні, і дуже раді були вітати наших бійців в гостях у нашій гімназії.
Вартість комплектуючих для збору одного FPV-дрона близько 14 тисяч гривень.
У серпні місяці ми вирішили, так, щомісячно весь трудовий колектив без виключення, нас не так багато, нас 44 чоловіки. От, ми щомісячно із своєї заробітної плати, хто скільки може, скільки і донатить нашим захисникам. І всі без виключення, суми різні, починаючи від 50 гривень і закінчуючи 2-3 тисячі і так далі.
Тож збір на закупівлю FPV-дронів для нашої територіальної оборони триває. Данило Трохименко, Єгор Брова, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.
Зменшив шкоду від російських атак. Антидроновий захист на високовольтних підстанціях першою у світі впровадила Укренерго. Про це розповів голова правління Володимир Кудрицький на своїй сторінці у Фейсбуці. Укренерго – перший у світі оператор енергосистеми, який має комплексний захист, і він вже довів свою ефективність, в рази зменшивши шкоду від останніх російських атак. Перед нами та держагентством, яке допомагає нам у будівництві фізичного захисту, нетривіальна задача – захистити 63 високовольтні об'єкти, написав Володимир Кудрицький. Він зауважив, що партнери USAID проєкт закупили та поставили понад 230 тисяч погонних метрів сталевих тросів та понад 20 тисяч тонн арматури приблизно на 18 мільйонів доларів. Крім захисту, партнери також готові надати допомогу у підготовці до наступного опалювального сезону.
У більше не буде. З 4 травня в Україні навчальні автівки для водіїв позначають по-новому. На транспортних засобах зміниться розпізнавальний знак У на Н, повідомляють у головному сервісному центрі МВС. Відповідні зміни набули чинності 4 травня. Термін «учбовий транспортний засіб» змінюється на навчальний транспортний засіб. Маркування буквою «Н» матимуть транспортні засоби автошкіл, призначені для практичної підготовки, перепідготовки, підвищення кваліфікації та складання іспитів, а також авто сервісних центрів МВС, на яких кандидати у водії здають практичні навички керування.
Вступити до вишу. Які мінімальні бали у 2024 році треба набрати абітурієнту? Нагадаємо, у травні стартує основна сесія національного мультитесту. Аби отримати по 100 рейтингових балів за кожен предметний блок, треба набрати 5 балів з математики, іноземної мови, фізики, 6 балів з хімії, 7 балів з української мови, української літератури, географії та біології, а також 8 балів з історії України. Якщо учасник отримує менше тестовий бал хоча б з одного предмета НМТ, він не зможе стати цьогоріч студентом закладу вищої освіти. За даними Українського центру оцінювання якості освіти, на НМТ зареєструвалося понад 286 тисяч учасників. До 8 травня вони отримують у своїх персональних електронних кабінетах запрошення на основну сесію, де будуть вказані дата проходження тестування, адреса та час.
У Дніпрі почала працювати найстаріша в Україні та друга у світі за віком дитяча залізниця. Перші маленькі пасажири сіли у вагони ще у 1936 році. Дитяча залізниця зупиняла роботу тільки під час війни і пандемії, та у 2022-му під час повномасштабного вторгнення окупантів. Як повідомили в Укрзалізниці, 650 дніпровських юних залізничників під наглядом інструкторів керуватимуть поїздами, контролюватимуть справність колійної мережі, Працюватимуть дикторами, касирами, черговими по станції. Дитяча залізниця працюватиме з травня по жовтень включно, по вихідних та у п'ятницю. Вихідними відновив свою роботу ретро-трамвай, який став своєрідною візитівкою Дніпра. Курсує він традиційним маршрутом – проспектом Дмитра Яворницького від залізничного вокзалу і до площі Героїв Майдану. Повідомили в КП «Дніпровський електротранспорт». Працюватиме трамвай у вихідні з 11 до 19 години за умови сприятливої погоди. Ретровагон має місця тільки для сидіння 40 пасажирів. Час проїзду в одному напрямку становить 16-17 хвилин.
В Україні триває проєкт «Книга на фронт». Нагадаємо, об'єднання «Культурний десант» вирішило повернути захисникам можливість читати на фронті та ще торік започаткувало цей проєкт.
Ми в культурному десанті для себе вирішили, що книжки не читають лише ті люди, в яких їх нема. Тому ми вирішили, що ми будемо просто привозити із собою книжки.
Це хлопці і дівчата, які з усієї України передають книжки. Вони йдуть в магазин, купляють ту книжку, яку самі прочитали, підписують, чекаємо вдома миру.
Провели опитування серед військових. До топової п'ятірки увійшли такі жанри, як бізнес та економіка, психологія, саморозвиток та мотивація, історія. Незмінним лідером є художня література. Військові просять книги маленьких розмірів. Цей проєкт дозволяє кожному українцю купити книжку, написати будь-яке повідомлення, побажання чи подяку нашим військовим та відправити цю книгу безпосередньо на фронт, зазначив керівник проєкту «Книга на фронт» Андрій Овчарук. Загалом за час існування проєкту до військових на передову поїхало понад 20 тисяч різножанрових книжок. Проєкт «Книга на фронт» триватиме до перемоги.
Ніби по лесу йшли по землі ми, та мама Тереса, Вже завтра у шведському Мальме стартує міжнародний пісенний конкурс «Євробачення 2024». Перший і другий півфінали відбудуться 7 та 9 травня, а фінал – 11-го. Цього року в Євробаченні беруть участь представники 37 країн. Україна виступить у першому півфіналі під номером 5. Нагадаємо, Альона Альона та Джері Гейл представлять Україну на сцені Євробачення 2024 з піснею «Марія і Тереса».